Обережно, афера з теплом. Іванофранківці стали жертвами шахраїв, які пропонували їм встановити автономне опалення. Аферисти здійснюють роботи з відключення від центрального та обіцяють зробити всю необхідну документацію на автономку. А в підсумку виявляється, що папери недійсні, відтак постачання тепла незаконне.
Існує по всій Україні єдиний порядок відключення від мереж централізованого опалення, який передбачає відключення виключно житлового будинку в цілому, тобто не окремих під'їздів, стояків, квартир, секцій. Споживачам треба бути уважнішими і не, ну, не використовувати будь-які послуги приватних підприємств щодо встановлення автономного опалення.
Попередній договір з тепловиками в ошуканих мешканців залишається дійсним. Відтак вони можуть і надалі нараховувати абонентську плату. Енергетики просять іванофранківців особисто оформляти документи на автономку.
По-перше, потрібно отримати дозвіл на відключення від мереж централізованого опалення, після чого звернутися до нас для отримання технічних умов на відключення від мереж централізованого опалення. Підставою для припинення нарахування за послуги централізованого опалення є належним чином оформлений та затверджений акт про відключення квартири від мереж централізованого опалення.
Загалом на гачок аферистів потрапили понад два десятки споживачів. Теплоенергетики не виключають, що насправді ця цифра більша. Просто дехто чекає, що питання вирішиться само собою. Ошукані мешканці потрапили у непросту ситуацію. Опалювальний сезон розпочато, а підключати людей назад до центрального опалення комунальникам нині вкрай важко.
На сьогоднішній час це, в принципі, зробити також проблематично, тому що ми пустили опалення вже, і зараз відновлювальні роботи, ну, скажімо так, теплокомуненерго також не вітає, тому що прийдеться звертати, ну, прийдеться зливати воду, прийдеться монтувати. В цей час частина будинку лишиться без, без тепла.
Загалом жертвам аферистів радять звертатися до правоохоронців, також попросити допомоги у міської влади.